Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з конструювання. А що саме ми сьогодні будемо конструювати, ви здогадаєтесь, коли уважно послухаєте віршик. На крилах весни прилітають птахи. На крилах пташиних весна прилітає. Сонце стелить дорогу промінням шляхи, а вітерець дрібні кіски хмарин розплітає. Визирають з-під снігу первоцвіти в гаю, закликають весну, шлють привіт солов'ю. Прилітайте, пернаті, прилітайте до нас, повертайтесь додому, вже весна, вже вам час. Ну що, здогадалися, про кого цей вірш? Так, це птахи, які з давніх давен є вісниками весни. Тож сьогодні ми з вами будемо виготовляти птахів з паперу та закликати весну. Перш ніж ми приступимо з вами до роботи, давайте уважно розглянемо птаха. Птах має голову, шию, тулуб та хвіст. А ще він має крила та ніжки. На голові у птаха розміщуються очі та дзьоб. Тепер, коли ми знаємо будову птаха, ми зможемо відтворити його з паперу. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, аркуш кольорового картону, простий олівець, фломастер, клей, ножиці та скотч. Його ми використаємо для створення шаблону птаха. Для початку візьмемо простий олівець та моток скотчу, обведемо скотч так, щоб утворилося зображення кола. Щоб було зручно вирізати, відріжемо квадрат, на якому зображений малюнок. Вирізаємо по контурах кола. Це у нас буде основна частина майбутнього птаха. Голова, шия і тулуб. Підготовлений шаблон згинаємо навпіл та складаємо посередині. Далі будемо виготовляти крила та хвіст. Для цього використаємо аркуш паперу рожевого кольору. Розріжемо папір навпіл. З однієї частинки будемо виготовляти крила, а з іншої хвіст.
Спочатку виготовимо крила для птаха. Для цього візьмемо папір рожевого кольору та складемо його у вигляді гармошки. Тепер зігнемо папір навпіл, так, щоб утворилося два крила. Наші крила готові. Знайдемо центр кола. Візьмемо крила та позначимо ширину. Проведемо простим олівцем лінію. Тепер візьмемо ножниці і зробимо розріз по лінії. У підготовлений отвір заводимо крила. Протягуємо крила до лінії згину. Розправляємо крила. Тепер будемо виготовляти хвіст для птаха. Для цього підготуємо папір меншого розміру та складемо його в такий самий спосіб, як і для крил, почергово загинаючи смужки з однієї та з другої сторони паперу, так, щоб в результаті утворилася гармошка. Розгорнемо папір посередині, візьмемо клей, проклеїмо та зафіксуємо хвіст. Спочатку посередині, далі проклеюємо кожну смужку почергово з обох боків.
Далі будемо виготовляти дзьоб. Для цього візьмемо папір червоного кольору, зігнемо його так, щоб утворився трикутник. Відріжемо кутик. У нас утворився маленький трикутник. Тепер промастимо його з обох боків клеєм. Розгорнемо так, щоб було зручно зафіксувати, та зафіксуємо дзьоб зі зворотньої сторони тулуба. Підклеїмо з середини. Ось так. Далі будемо малювати очі. Для цього візьмемо чорний фломастер, намалюємо цяточку та обведемо її колом. Очі малюємо почергово. Спочатку з однієї сторони голови, а потім з іншої. Так само спочатку ставимо цяточку, а потім обводимо її колом. Ось і все. Залишилось розправити хвостик та крила. Тепер наша пташка готова до польоту. Малята, погляньте, ось які птахи вийшли у мене. Ходімо весну закликати та птахів на дерева розселяти. А щоб весна прийшла швидше, потрібно їй весняночку заспівати. Щебетала пташечка під віконечком, виглядала пташечка весну сонечком. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясная, як легенька хмаронька в небі ясная. Ось я своїх птахів на дерева розселила. Тепер чекатиму на ваші світлини. До побачення, до нових зустрічей!